Нам дали позицію тримати перекрест, перекресток. Ми утримували його до одного моменту, коли пішов великий штурм з їх сторони, і танковий постріл був, і я отримав поранення. Потім я пам'ятаю, як доставали шматок металу з мене вже наживу, тому що не було ніяких медикаментів в той момент у хлопців. Хотіли зібрати руку, але не було можливості. Мене звуть Галайда Микита, я військовослужбовець військово-морських сил. У обороні міста Маріуполь я був прикомандирований до підрозділу «Азов» і разом з ними захищав місто. місто.
Ми знаходилися в Бердянську, тому що не знали, що робити далі, коли виїжджати, де він, і що він виходив інколи на зв'язок. Були моменти, коли він через побратимів передавав, що все добре, що він живий. А потім зв'язок пропав.
Це я отримав поранення двадцять дев'ятого березня. І ну, турнікет також не, не, не можна було знімати, тому що рука була розбита і кров не зупинялася. Медики казали, що мене треба швидко евакуювати, тому що нема крові. І довго я не протягнув. І так сталося, що була змога мене евакуювати, і я полетів, ну, мене внесли в списки і вивезли звідти. тридцять першого була евакуація. Всім відомо, коли один гелікоптер збили, і другий, в якому знаходився я, підбили. Я був лежачий, рука вже загинула на мені, пальці вже не розгибалися. Я спробував, ну, тобто не було можливості. Потім оцей же гелікоптер наш підбили. Пілот, майстер свого діла, благодарен йому, довіз нас до міста Дніпра.
Зв'язався з нами сьомого квітня, коли вийшов з реанімації. І ми зразу виїхали на слідущий день. Ми з його мамою їхали через сім блокпостів у нас було. Але ми були з маленькою дитиною, і нас не чіпали, слава Богу.
П'ять днів знаходився в комі, ну, тобто із-за великої втрати крові. Ну, а потім вже прийшов до тями і почалась дов-, довгий курс лікування.
Я піднялася в палату, і він сидів заросший, весь худий, дуже худий він був. Він втратив около двадцяти кілограм. Да, і, і у нього був апарат, ВАК стояв тоді, він був прикований к ліжку. І він сидів, а я дуже сильно плакала. Ось це я пам'ятаю, а далі все як в тумані.
Спочатку в Дніпрі купу операцій, по дві операції на тиждень відрізали по троху м'яса, тому що ну, воно відмирало, тобто його чистили. Було одинадцять сантиметрів руки залишалося, вдалося з, з, з операціями тільки три спасти.
У нас було дуже важке лікування, тому що він після ампутації, у нього пішло е, загноєння, і ми ще дуже довго лікувалися. Потім нас перевели з Дніпра в Вінницю, йому зробили операцію шкіру, шкірою закрили рану, а потім нас відправили в Німеччину на протезування.
Реабілітація, робота зі швами, потім протезування ще, поки сформирується культя. І також ну, довгий процес, щоб поставити протез сам.
Я завагітнила одразу в перший місяць, як я приїхала в Німеччину к чоловіку. І він був в дуже моральному, тяжкому стані. Але коли я завагітніла, я побачила, що він тає. А коли народила, то він зовсім не відходив від дитини. Я зрозуміла, що йому легше, що вона потрібна була. І там не ми вирішували, <laughs> це було послано Богом.
Я майже два роки був без документів в Німеччині, тобто ні паспорту, нічого в мене не було. Ну, військовий квиток, який я вивіз з Маріуполя, єдине, що я вивіз. <laughs> Звідти в трусах мені закинули і вивезли. Тобто я з військовим квитком два роки жив, і в тому році я приїхав в березні.
Ми живемо на чоловіку зарплатню. Я не працюю так, як я з малечою вдома сижу. Ну, ми якось справлялися, старалися економити, щоб все було <laughs> добре. Головне, щоб у дітей все було. А ми вже потерпимо.
З серцем Азовсталі мене познайомив один із моїх побратимів, який був зі мною в Маріуполі. Він був в полоні, його також підтримували. Він сказав, що є така функція, як серце Азовсталі.
Програма «Вдома у серця Азовсталі» – це програма, яка була започаткована особисто Рінатом Ахметовим для того, щоб забезпечити людям, які здійснили неймовірний подвиг, захищаючи нашу країну, дати їм можливість почати будувати своє майбутнє.
Доброго дня! Заходьте в вашу нову квартиру.
Доброго дня. Клас! Круто!
Алі!
Красиво!
Да? Там є балкон.
Вай!
Прекрасний диван, вам всім буде де розмістити.
Красота!
Клас! Дозвольте вас ще раз привітати з вашою новою квартирою. Ще раз побажати, щоб ви тут були щасливі, щоб вам тут було добре, щоб дітям тут було добре, щоб ви тут змогли побудувати нове, красиве своє життя і щоб всім вам тут було затишно. Передаю вам від нашого засновника сертифікат.
Сину.
Олеже, візьми, будь ласка. Візьми.
Дякуємо за підтримку хлопців, що робить таке велике діло. Багато моїх побратимів також е, в цій програмі знаходяться, їм допомагають цим, це подобається. Всі дуже в захваті від цього. Дякуємо ще раз.
Дуже багато військових продовжує служити навіть після того, як вони повернулися з полону. І ось ці осередки нового життя, вони розкидані по всій Україні. В Одесі, йдучи сюди на вручення чергової квартири, я вже зустріла двох героїв, які тут живуть і які отримали тут квартири. Ось вони отримують квартири, вони об'єднуються, вони створюють ком'юніті.
Дякуємо за такий проєкт. Це був е, проєкт, е, який мотивує хлопців. Я знаю, ну, багато моїх побратимів, які отримали житло також, е, які з окупації. Люди, ну, не знають, вони не потрібні, ну, не, не потрібні, а цей проєкт показує, що ми потрібні, що ми боремося за нашу державу, і наша держава, і такі люди, як Рінат Леонідович, допомагають. Ми також вдячні За таку допомогу, за такі можливості, які дають нам і моїм побратимам.
Ми навіть не могли собі представити, що таке можливо. <laughs> Зараз в країні дуже важка ситуація, і це дуже важливо для нас, щоб у нас було своє житло, щоб дітки знаходились в своїх стінах. Важко переїжджати з одного місця на друге.
Розкажіть, будь ласка, які у вас плани?
Далі служити. Я далі служу. На зараз поступив в вищий учбовий заклад.
О.
Потроху так ростемо, стараємось навчати дітей. В перший клас пішов син, і донька перший раз до садочку пішла.
Але ж ви знаєте, да, в серці є прекрасна програма «Майбутнє».
Угу.
І е, ця програма допомагає із навчанням в тому числі. І якщо у вас є бажання вчитися і кудись далі розвиватися, то серце Азовсталі може дуже допомогти.
Да-да. Да-да-да. Будемо старатися. Може, другу вищу освіту буду отримувати. Опа. Сподіваємось, що закінчиться наша війна, і діти зможуть повноцінно далі вчитися, навчатися, жити. Все буде для них.